Як проявляється свиноматка в охоті? Які зовнішні прояви сьогодні кумедний фермер попробує вам розложити по полочках. Неспокійна поведінка свиноматки. От можна по деяким моментам показати, що ця дівчинка щось ходить, бігає, проявляє інтерес до сусідок і починає щось там штурхати сусідніх свиноматок. Коротше, вона дуже суетиться, дуже така нервна стає. Моментик другий. Дівчатки проявляють дуже великий інтерес до кнура. Ну ось я підійшов, бачите, як інтерес до мене проявляють. Є моментик, що, можливо, вони теж в охоті. Що це
Зовнішні прояви: збільшена і трошки почервоніла петля у дівчинки. В даному випадку вона не в охоті, вона буде рожати, але приблизно так само вона виглядає у дівчат в охоті.
Ну і основний показник — це стійка свиноматки. Коли вона в охоті, вона дуже чітко стоїть. Коли їй натиснути на хребет, бачите, зараз вона трошки переживає, воно їй не нравиться, не подобається. А от коли вона в охоті, вона стоїть як вкопана, така прям не дергається, навіть головою не шевелить. І вуха так завжди назад слухає, чи пригає той кнур, чи не пригає.